Доброго дня! Я Панченко Марія Миколаївна, лікар терапевтичного відділення. І сьогодні ми з вами поговоримо на одну з найпопулярніших тем сьогодення – цукровий діабет. Отже, існує три типи цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу, при якому підшлункова залоза виробляє малу кількість інсуліну або взагалом не виробляє. Цукровий діабет другого типу, при якому вироблений інсулін не використовується організмом повною мірою. Та також гестаційний діабет, який діагностується у вагітних жінок або жінок, які вже народили протягом певного часу. Отже, причини виникнення цукрового діабету першого типу вивчені недостатньо, тому запобігти цьому захворюванню майже неможливо. Водночас достовірно, що цукровий діабет другого типу виникає при надмірній вазі, при недостатній активності людини, і протягом вісімдесяти випадків його можна передбачити та запобігти йому. Отже, давайте поговоримо про симптоми цукрового діабету. До симптомів відноситься спрага, надмірна вага також може спричинити, мала активність, надмірне сечовипускання, надмірна втома протягом певного часу та сухість у роті. Цукровий діабет з часом призводить до серйозних порушень зі сторони серця, зі сторони зору, зі сторони кінцівок, очей та нирок. Дорослі люди з цукровим діабетом мають розвиток інфаркту та інсульту майже у два рази більше, ніж інші люди такого ж віку. Загальний ризик смерті серед людей, що хворіють на цукровий діабет, мінімум вдвічі більший за людей того ж віку. Ці симптоми є узагальненими. Якщо ви довгий час спостерігаєте такі зміни в організмі, звертайтеся для сімейного лікаря для подальшої діагностики цукрового діабету. Діабет усіх типів може призвести до ускладнень та спричинити ниркову недостатність, втрату зору, ампутацію нижніх кінцівок, пошкодження нервів та спричинити вдвічі більший ризик розвитку серцево-судинних ускладнень. Шановні пацієнти, вчасне діагностування та профілактика цукрового діабету зменшать розвиток ускладнень. Хочу вам порадити декілька пунктів з профілактики діабету. Отже, збільшити фізичну активність. Регулярні фізичні навантаження допоможуть вам позбутися зайвої ваги, знизити рівень цукру в крові та підвищити чутливість до інсуліну. Дотримуйтеся здорового харчування, споживайте більше клітковини та цільнозернових продуктів. Дотримуйтеся дієту багато на нутрієнти та корисні речовини.
Також раджу відмовитися від тютюнопаління та надмірного вживання алкоголю. Шановні пацієнти, вчасно звертайтеся до лікаря. У разі погіршення стану або при довготривалих симптомах звертайтеся до сімейного лікаря. На цьому все, дякую.